Зібрались позачергово. Два дні тому відбулася двадцять восьма сесія міської ради. Тоді депутати не змогли дійти згоди при ухваленні низки питань. Тож сьогодні зібралися знову. Як працювали народні обранці, бачила Яна Семенюк.
На попередній сесії депутати не змогли домовитися про внесення змін до бюджету. Опозиціонери не підтримали пропозицію про перерозподіл фінансування з поліклінік та амбулаторій на центри первинної медико-санітарної допомоги. Виділити гроші на їх утримання обранців просили знову.
Є речі в житті, які відбуваються по факту. Якщо ми маємо факт, що люди переведені з поліклініки лікарні за штатним розкладом у центри цієї ранньої медичної діагностики і допомоги, то вони там відповідно мають отримувати зарплату.
У результаті проект рішення ухвалили. Потому почали обирати почесного громадянина Кіровограда. Хто не буде, депутати минулого разу не домовилися. Андрію Райковичу, керівнику м'ясокомбінату «Ятрань», не вистачило одного голосу. Представники опозиції знову вносять свого кандидата, футболіста Юрія Косьомкіна. Регіонали проти.
Почему вы э, на этом вопросе делаете такой акцент? Ведь вы прекрасно понимаете, что у нас в Кировограде есть, я могу назвать сотни имен, которые могли бы быть так же само удостоены этим званием.
Більшістю ж голосів почесним громадянином обрали Андрія Райковича. Не оминули й транспортного питання. Депутати запропонували внести зміни до транспортної реформи і повернути маршрути дев'ять А та одиницю.
Я хотів би акцентувати вашу увагу на надзвичайній важливості цього запиту. Він стосується ніякої однієї людини, він стосується безпосередньо всієї територіальної громади. Це питання викликало надзвичайно жваву дискусію.
Депутати пропозицію підтримали. Тепер профільне управління має переглянути рішення про відміну цих маршрутів. Наостанок розглянули питання про позбавлення Любові Виноградової депутатських повноважень. Зараз вона входить до новоствореної партії «Удар». У квітні народну обраницю піймали на хабарі. Нині вирок суду стосовно Виноградової набув чинності. Її оштрафували на вісімдесят п'ять тисяч гривень і заборонили обіймати керівні посади протягом року.
Якщо ми е, посмотримо на норму закону про статус місцевих депутатів, стаття місцевих депутатів, е, місцевих рад, то стаття п'ята, е, пункт другий е, говорить, що повноваження депутата місцевої ради можуть припинятися достроково в зв'язку з набранням законної сили обвинувачувального вироком суду.
Очільниця кіровоградського «Удару» Лариса Онул назвала таку пропозицію проявом політичних репресій. У результаті депутатських повноважень Виноградову не позбавили. Під час голосування обранцям не вистачило одного голосу. Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.